Від прокурора до воїна Збройних сил України. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» поділилась історією Володимира Луганського. В описі під відео зазначили, про таких зазвичай кажуть, він ніколи нікуди не піде, втече за кордон і буде ховатись. Прес-служба «Десятки» зруйнувала цей міф та розказала про свого побратима, який проміняв успішну кар'єру в юриспруденції на службу в Збройних силах.
Народився на Луганщині, Старобільщина, село Шульгінка. Після закінчення школи закінчив Сєвєродонецький хіміко-механічний технікум і працював слюсарем на Сєвєродонецькому виробничому об'єднанні «Азот». Відтіля отримав з прокуратури направлення, навчався в Харківській юридичній академії, вона була спочатку інститутом, потім академією, закінчив в 91-му році, працював слідчим прокуратури міста Рубіжне 5 років, потім заступником прокурора цього ж міста, працював прокурором міста Кіровська Луганської області, Первомайська Луганської області, був начальником слідчого управління прокуратури Луганської області тривалий час, прокурором міста Луганська був тривалий час і начальником нагляду за пенітенціарними установами, які знаходились в Луганській області. З 2008 року став суддею, був суддею Ленінського районного суду міста Луганська, заступником голови суду. Коли почалось вторгнення Росії в 2014 році, з сім'єю виїхав в місто Сєвєродонецьк, працював в Сєвєродонецькому міському суді суддею, був головою Сєвєродонецького міського суду до 2020 року, потім звільнився у відставку і здав адвокатський іспит і працював адвокатом. Після повномасштабного вторгнення вийшло так, що сім'ю прийшлось вивезти в Івано-Франківськ. Дружина в мене також суддя, маю дві доньки. І пішов в військовий комісаріат, ну, в принципі, в ТЦК добровільно. І, відповідно, запропонували 10-ту гірсько-штурмову бригаду. І з березня місяця, з 1 березня 2022 року я в 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Приймав участь у боях за Київщину. Відповідно, коли бригада була передислокована на Донецько-Луганський напрямок, то разом з бригадою вже більш ніж 2 роки Служимо на цьому напрямку. Служимо, воюємо на цьому напрямку. В 10-й гірсько-штурмовій бригаді спочатку служив в взводі управління бригадною артилерійською групою, був радіотелефоніст-мінометник. Коли розформірували цей взвод, був переведений в батарею управління артилерійської розвідки. І на даний час, з моменту переведення на даний час, я є начальником радіолокаційної станції. Ну і відповідно у всіх операціях, в яких приймала участь бригада, я приймав участь в тій чи іншій мірі. Я, як громадянин України, як особа, яка працювала в правоохоронних органах, приймала присягу працівника прокуратури, присягу судді, відповідно приймав присягу і в Збройних силах я, то я не міг не піти захищати свою державу, тим більше це конституційний обов'язок кожної людини в Україні. І одне з спонукань – це те, що я хочу, щоб мої доньки жили в прекрасній європейській демократичній державі. Тому що Росія, і ми ж всі це знаємо, і з мас-медіа, і що це, ну, далеко не демократична держава, і, скажімо так, ну, я б в Росії жити не хотів би. Я живу в Україні, люблю Україну і годен і буду її захищати.
Повну версію інтерв'ю з Володимиром Луганським дивіться на офіційному ютуб-каналі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».